Маленький бродівчанин Петрик Смик не лише бореться з важкою недугою, але й допомагає Збройним силам України. Як відреагували армійці на його допомогу, дивіться у сюжеті.
Маленький бродівчанин Петрик Смик, котрий бореться із важкою недугою і проходить лікування за кордоном, вболіває за долю українських захисників. Так, нещодавно він допоміг дозбирати необхідну суму на автомобіль для одного з підрозділів Збройних сил України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив капелан бродівчанин Олег Заболотний. Вчинок Петрика неабияк зворушив загартованих у боях воїнів, і вони записали відеозвернення.
Ми хочемо передати привіт від нас всіх. Хочемо, щоб ти скоріше одужав, поборов свою недугу і залишався таким от справжнім патріотом нашої країни. Дякуємо тобі велике. Одужуй.
Дякуємо, друже.
Слава Україні!
Героям слава!
І я ще хочу, Петрику, <clears throat> від себе також тобі дуже подякувати за це, так як хлопці кажуть, побратими, за цей великий внесок для того, щоб хлопці змогли виконувати цим автомобілем, та ти допоміг його в ремонті, щоб вони виконували своє бойове завдання на захисті батьківщини. Нехай тобі Господь Бог допомагає і завжди, щоб ти мав таке, тим менше, ще невеликий, але щоб тобі в житті все вдалося, щоб ти подолав цю недугу. І ми знаємо, що ти подолаєш її. І нехай в тебе це велике, чисте серце малої дитини, нехай завжди буде справді гарячим і великим.
Також Петрик Смик долучався до волонтерської акції за участю зірок з команди А, що відбувалася у Бродах. Своєю чергою воїни передали неоціненний подарунок для Петрика – прапор із побажаннями.
Нагадував про нас.
Петрику, всього тобі самого-самого найкращого, здоров'я поскоріше, дякую тобі за все. Слава Україні!
Героям слава!
У хлопчини ж лише одна мрія – перемога наших захисників.
Щоб ви всі на Україні трималися.
Подолали ворога.
Подолали ворогів всіх і щоб танки всі їхні орків були зірвані.